Настрій цього місця – суміш ностальгії за промисловим минулим і постійного відчуття небезпеки. Занепад тут відчувається у всьому. Іржаві металоконструкції скриплять від найменшого пориву вітру, порожні вікна дивляться на тебе, як очі мутанта, напівзруйновані і закопані будинки в селах, які навіть під землею ховають у собі величезну небезпеку. Ласкаво просимо на локацію «Цементний завод». Я відкладав огляд цієї локації, оскільки думав, що мене сюди заведе сюжетка. Але це одна з декількох локацій у грі Сталкер два, яку вона не зачепила. Тому вам сюди треба йти цілеспрямовано. Давайте разом розглянемо цінний лут, який можна знайти в цій локації. Але перед тим, як почати дивитися цей гайд, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, де я регулярно публікую гайди, новини та ігрові стріми українською мовою. Разом ми створюємо україномовну спільноту та витісняємо з українського ефіру контент з країни Мордору. А якщо ви хочете підтримати канал та розвиток українського YouTube фінансово, то зробити це ви можете через спонсорство на YouTube або через донат з використанням платформ, посилання які ви знайдете в описі цього відео. Окремо хочу подякувати всім спонсорам мого каналу. Ваша постійна підтримка дозволяє мені більше часу приділяти контенту, записам, монтажу і вкластися у якість та організацію цікавих проєктів по типу Української космічної республіки. Дякую вам за це. А відкриває цей гайд болото, що знаходиться між точками інтересу Розкоп та Лиха стежка. У цьому болоті ви знайдете гору металевих сейфів. В одному з них, саме його ви зараз бачите на екрані, знаходиться менший сейф, де ви знайдете ключ. Цей ключ відкриває зачинений сейф, який знаходиться на купі сейфів неподалік. У ньому мав би знаходитись букет ес два, але досить часто він провалюється у текстури, як це сталося і в моєму випадку. Якщо і у вас такий баг, то спробуйте пошукати його у невеличкому проміжку між сейфами. Якщо його там немає, значить вам не повезло, як і мені. Майте на увазі, коли ви будете знаходитись на цій локації, вас постійно штурмуватимуть бандити. Наступна точка інтересу, яка нас цікавить, це машино-тракторна станція. Тут знаходиться зруйнована будівля гаражу. Залізайте на дерев'яні ящики, що знаходяться усередині, та рухайтесь по стінам до прибудови, в якої залишився дах. Не поспішайте, оскільки тут доволі легко впасти. На цьому даху ви знайдете бандитську косуху та сумку з стандартним хламом сталкера. Далі рухаємося на точку інтересу селекторна вежа. У одноповерховому приміщенні з металевими шафами у дальньому куті ви знайдете сейф. Він зачинений на кодовий замок. На ваші попередні прохання я вам надам два варіанти. Код ви знайдете в описі під цим відео або на просторах гри. У сейфі знаходиться підствольний гранатомет ге пе двадцять п'ять. Тепер рухаємося на точку інтересу клітка. Тут на вас чекає перевірка ваших мін паркуру у цій грі. Вам потрібно буде, рухаючись та стрибаючи по бетонних балках, піднятися на самий верх клітки. Але не спішіть, оскільки зорієнтуватись тут, куди саме потрібно рухатись, досить важко.
Адже від вас вимагатиметься не тільки стрибати по балках, а й пролазити під ними та виконувати доволі небезпечні стрибки. Тому я рекомендую вам частіше зберігатись, щоб у випадку падіння не починати все спочатку. Ускладнить це завдання потужне псі-опромінення, яке впливатиме на вас та погіршуватиме вам зір. Але коли ви дістанетесь найвищої точки, то на вас тут чекатиме чудова винагорода, комбінезон Сева Д, унікальний герметик нон-стоп та як бонус інший хлам. Наступна точка інтересу – перевантажувальний вузол. Тут нас цікавить саме вузол, який виглядає як стіна з металевими величезними лійками. Поруч з вантажівкою ЗІЛ знаходиться дірка. Залізайте у неї та по маленькому тунелю ідіть в його кінець. На металевій бочці ви знайдете інтеграл А та патрони до нього, а ліворуч від бочки маленький сейф зі стандартним хламом. Тепер рухаємося на точку інтересу бункер з технікою. Потрапити усередину бункера ми можемо через дірку в одній з вентиляційних шахт. В самому бункері нас зустріне кровосос. Вбивши його, відправляємося у самий останній гараж, де ви знайдете ЗІЛ. У його кузові стоятиме сейф. Але будьте обережними, тут дуже сильне радіоактивне випромінювання. Тому дуже близько не підходьте до кузова ЗІЛа. Поряд з сейфом лежатиме бронежилет П З сім та патрони. У сейфі ж стандартно буде всякий хлам. Наступна точка інтересу – безпосередньо цементний завод, на якому розташована база угрупування «Довг». Якщо дивитися по карті, то вам необхідно піти на лівий край цементного заводу, де ви знайдете забарикадований прохід під завод. Розбивайте дерев'яні дошки та ящики і відкривайте металеві двері. По класиці, в самому підземному приміщенні на вас чекатиме кровосос. Вбивайте його та рухайтесь у кінець приміщення. Тут на металевих стелажах ви знайдете патрони, а в кутку металевий сейф. У сейфі ви знайдете збільшений магазин до інтеграл А та стандартний хлам. Рухаємося тепер на точку інтересу бетонний ліс. Тут ви зустрінете сталкера Митрика Генія, який запропонує вам знайти його ствол. Погоджуйтесь та відправляйтесь у підземелля. Тут на вас чекає бій з тушканчиками та бюрерами. На найнижчому рівні приміщення ви натрапите на тіло Сашка Битка, та вам стане відомо про всі події, які тут відбулися. У приміщенні поряд, під дерев'яною катушкою, ви знайдете сумку, у якій буде детектор «Ведмідь». Тепер рухайтесь далі до зелених коридорних приміщень. На самому початку коридору не пропустіть унікальну зброю Рішала, яка лежатиме зліва на дерев'яних піддонах. Це і є та зброя, яку вас просив знайти Митрик Геній. Рухаючись цими коридорами, у кінцевому приміщенні ви знайдете два сейфи. У лівому ви знайдете креслення система подачі води «Верблюд» для комбінезону Сева Д та стандартний хлам. Тепер перед вами буде вибір – повернути зброю Митрику Генію чи забрати її собі. Особисто я забрав її собі. Напишіть у коментарях, а який вибір зробили ви. На цій же точці інтересу, якщо ви підніметесь нагору найбільшого приміщення, ви зустрінете полтергейста.
Вбивайте його та у приміщенні розбивайте дошки, якими закрита дірка у підлозі. Стрибайте униз та лутайте тіло. У ньому ви знайдете ключ. Тепер розбиваємо дерев'яні дошки, щоб вийти на вулицю, та рухаємося в приміщення управління конвеєром. Саме від нього ми й знайшли ключ. Поряд з приміщенням є аномалії, тому будьте обережними та використовуйте болти. У самому ж приміщенні на столі ви знайдете дробовик ес пе ес чотирнадцять та набої до нього. Поряд також буде невеличкий сейф, але там по класиці буде стандартний хлам. На точці інтересу тимчасовий склад будматеріалів ви знайдете невелике приміщення, вхід до якого буде забитий дошками. Їх не обов'язково розбивати, адже можна легко пролізти під ними. В приміщенні ви знайдете стіл, на якому будуть патрони та під столом пістолет ю пі ді Compact. Тепер рухаємося на точку інтересу дамба. На самій дамбі нас цікавить приміщення, зачинене на металеві двері та яке всередині закидане дерев'яними ящиками. Розбиваємо ці ящики та у лівому куті від входу ви знайдете ес ве де ем два. Це весь цікавий та корисний лут, який мені вдалося знайти в цій локації. Якщо я щось пропустив, пишіть у коментарях. А якщо ви перший раз на моєму каналі, то не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок. Додаткові ж гайди по сталкеру ви можете знайти за посиланням, яке зараз з'явиться у правому куточку. А на сьогодні це все. До зустрічі!